Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити такого орігамі зайчика на пальчик. Для цього нам знадобиться квадратний лист паперу, ножниці і олівець або ручка. Беремо наш квадратний лист і згинаємо його по діагоналі. Рівно. Тепер згинаємо буквально на пів сантиметра вгору. І ще раз. Перегортаємо на інший бік і згинаємо ось це до, до верху. Ось, ось так. Тепер кутик згинаємо до верху. Перегортаємо на інший бік. Тут відгинається два квадрати. Ми маємо відігнути лише один. Перегортаємо на інший бік і згинаємо по розміру свого пальця кутики. Типу, якщо у вас великий палець, то загинаєте мало, а якщо маленький, то більше. Ось так загнули. І тепер ось цей кутик ми маємо запхати ось сюди в кармашку. Ось так. Ось. Тепер перегортаємо на інший бік. Вушка. Ось так. Кутик. Ось так. Це будуть у нас вушка. Тепер намалюємо мордочку, і зайчик готовий. Усе, наш зайчик готовий. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.